Мене звати Сандра, мені двадцять років, я модель.
<laughs> Сандра, Сасандра.
Um,
Ну, вибач, перша асоціація, мені смішно. Люблю сміятися.
окей. Я з Харкова, але зараз живу в Штутгарті. Взагалі прийшла познайомитись з новими людьми.
Привіт, мене звати Денис. Я працював фокусником в Україні. Я відомий своїм фокусом з зникненням з України через кордон. Зараз працюю винним сомельє в Берліні та проживаю тут. Та я, я Денис. Ну я моделлю займ, да, я не наврав вам. Ще я кухар. Кухар, модель, разноробочий, вообще все, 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 що можна тільки.
Привітики, мене звати Ян. Я потрошечки знімаю якісь проекти як режисер-сценарист, інколи тіктоки, інколи виживання десь на острові. Трошечки підробляємо в сферах обслуговування, але нормальних сферах обслуговування. Типу торгівля людьми, чим не, не сфера обслуговування.
Е, Привіт, мене звуть Данечка Білий. Просто насолоджуюсь життям, що хочу, то й делаю. Зараз я в Євротурі, виступаю на вулиці, піднімаю людям настрій, граю попсу якесь по типу Gangnam Style, Брітні Спірс. Ненавиджу техно, <laughs> люблю кайфувати.
Такого.
Окей, свої пісні граєш?
Діджей-сети. Свої пісні маю, але вони більш на подумати, і вони українською. Не певен, що поки що не вся Європа спілкується державною, тому таке.
Окей.
Данечка беленький, он, он типочек, видно, что он, в принципе, общается с людьми на таком положительном вайбе, он типа норм чел, но опять же я с ним мало общался. Типа, привіт, мене звати Вадим, я з Одеси, я займаюся вивченням психології суспільства.
О.
Це дуже глибоке питання, відразу не зможу розповісти. Отношусь к жизни как реально вот судьба есть, по ней живешь, и все будет заебись.
Як би ви себе описали п'ятью словами?
Таємничий, розкішний, блаженний, багатий. Я могу сразу начать исполнять, мне, в принципе, не по барабану, типу.
Давай я скажу щось. Я хронологічний, в принципі, творчий, нехай буде так. Добрий, смішний, розумний.
Данечка Білий, привіт, мене звати. Комфортний, прикольний.
Дуже комфортно.
Дякую. Та йди сюди.
Сам по собі чувак просто заводний, просто кайфовий, просто на польоті.
Іди сюди. Ти, да, Одеса, мама.
Зачекай.
Такі пацани класні, ти б бачила. Я б сказав не розумний, а смікалістий. Оце прям про мене.
Так, получается, пять слов хочешь, да? Ну его нахуй, та пиздец.
Ти мав себе описати.
Ну, это, и- это я описал полностью про меня. Похуй.
А ви один одного знаєте, так?
Да, в одной тюрьме сидели.
Да. Хлопцям знаєш, що треба для знайомства? М'яч. Все, цього вистачить.
А ще трохи вина.
Ти, до речі, п'єш?
Так.
Зачекай, давай по одному запитанню.
Да, вибач, будь ласка, як тебе звати? А, Сандра, да.
Угу.
Півтора слова і число.
Модель, мейкап, вісім.
Я так понимаю, что чи- чисто потому, что ей типа душевно это нравится. Занимается, молодец. Вот тебе печать, вот повесь себе на стеночку. Вот. <laughs> А как ты думаешь, какое число у тебя именно самое счастливое? Ну, есть же такие цифры, например, которые тебя типа окружают.
Я думаю, я думаю, три.
Три, троечка. М-м, интересная циферка.
У мене питання. А якщо б ти була стравою, то якою?
Була б напоєм.
А, ні, це в мене є таке питання. А стравою якою?
Стравою.
Так. Ну, можемо почати з напоя.
Десерт, я б сказала. Панакота.
Зрозуміло.
Знак зодіака.
Я водолій. Я теж.
Хоч спробуй вгадати.
Перевес, так сказати.
Терези.
Правильно.
У Яна дуже легка енергетика. Відчувалося, що він трохи нервував. Приємне, позитивне спілкування, але дуже часто він якось відволікався.
А я лев. <laughs> Все, ничего скрывать.
Тігр.
Як ви думаєте, який в мене знак зодіака?
Риба.
Я думаю, жабранок.
Е, Терези.
Так, Терези.
Реально? Вау.
Можете говорити по черзі, бо це...
Ми хлопаємо, почекай. Сейчас буде. Та щас, ёб твою.
Мене роздражати почали трошки. Яку музику ви слухаєте? Там улюблений артист.
Мій у- улюблений артист — це Джим Моррісон, The Doors, я люблю рок психоделічний.
Ну, он такой, чисто исполнитель, знаешь, вот. Актер какой-то тоже, может, какая-то вот эта модель его, ему бы подошло бы охуенно.
Ще я люблю групу «Оргазм Нострадамусу». А з українських мені подобається о, Накус. Сукня леопарда, а там падає.
Мені подобається Марк Ребілет, дуже дивний чувак, робить як імпровізативну музику на Boss п'ятсот п'ять. Це такий репітер, чи як вони називаються, бля? Підкажіть.
В коментарях.
Чувак в трусах виходить, співає.
Зазвичай без трусів, так.
<laughs> Да. Собака гавкнула, він такий, а ну давайте ще раз. Ту, гав, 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 і оп.
Я слухаю те, що приносить класну емоцію. Терпіти не можу якийсь дарк напрямок, тому не слухаю здебільшого техно, а якусь попсу по типу те, що я казав, Брітні Спірс, блін, під Crazy Frog з задоволенням просто зранку роз'їбусь.
Да что, абсолютно разную музыку слушаю. Это может быть шансон, это может быть французский рэп, это может быть западная попса, это может быть кавказская какая-то хуйня.
Чи знаєте ви якісь пісні Тейлор Свіфт?
Не знаю, не, я, я не скажу так сразу.
Я пам'ятаю кліп, де вона з хлопцем в дуже красивому домі дорогому. Вони там ще, здається, на конях катались.
Скільки в неї альбомів на даний момент, як ви думаєте?
Я вкидаю вісім.
сорок два.
сорок два, нихуя себе. Я думаю, что это между восьмью и двенадцатью, ну пусть будет одиннадцать.
Ти вгадав?
Ууу, ме. А ти знаєш, скільки альбомів у цього, як його?
Клоникса.
Я не знаю, хто це.
Три, ребят, три.
Попи вітри.
Любимый фильм.
Ла Ла Ленд.
Три начинаю.
Яка в тебе е, тотемна тварина?
А вгадайте.
Кішка.
Яка?
Яка кішка?
Так.
Сфінкс.
А? Британськ, бри, брита... англійська, англійська кішка.
Це набагато простіше, ні.
Ні?
Чорна кішка, бо в мене також чорна кішка. Ви взагалі більше кішок чи собак любите?
У мене колись бабка втопила стільки кішок. Під шансон, під круга так.
А у меня бабушка пиздец любила котов по-страшному.
Топіть.
Да и я, ну не, топить не.
А, які квіти любиш?
Надзвичайні.
Заміокулькас.
Паучі лілії.
Якою мовою ви дивитеся кіно?
Українською.
А хотів сказати?
Румунською.
Яку б країну ви б хотіли найбільше посітити?
Румунію.
Румунію?
Да, Румунію. Там Дракула живе просто, а я фокусник.
Я думаю, що Сеул і Америка.
Угу. Е, я би хотів відвідати Україну дві тисячі дев'ятнадцятого року.
А чому дев'ятнадцяту?
До ковіду, до повномасштабного вторгнення, тоді, коли, як на мене, Україна була настільки вільна, настільки перспективна, настільки, блядь, в ній любові було і можливості робити все, що хочеш. Як зараз за кордоном, але в тисячу разів краще. А з Києва.
А з якого ти міста? Окей, Вадим.
Северную Швейцарию бы хотел бы посетить. Вот именно вот эти горы.
Ти нас послухала трошечки, можливо, ти можеш нас вже описати.
Мені здається, що майже в кожного є татуювання, це точно. Мені здається, Данечка Білий може бути блондином. Чогось так.
Ти взагалі чим займаєшся? Модель, да, ти сказала?
Модель, мейкап-артист, контент-креатор.
Яке в тебе агентство? Яке в тебе агентство?
Я фріланс.
Модель, мейкап, хто яка ти?
Унікальна, я добрий друг, гарний слухач, я щира, але може здаватися дуже холодною на перший погляд.
У мене є питання зараз.
У нього немає питання.
Ні, в мене є питання зараз. А чому ти ріши, ну, це, рішила в, ну, в Берлін поїхати?
Я тут не живу, але я сюди приїхала зараз на Fashion Week. Чи з показах.
Я теж там повинен бути, був, але мене не взяли.
Окей, чим ви займаєтесь? Теж по черзі, будь ласка.
Пишу сценарій, хочу відкрити YouTube канал. Це, в принципі, з шоу різними.
На YouTube чи
Короткий метр і YouTube.
Я стихи пишу, стихи пишу.
поет?
Пишу так. Когда идешь ты на свидание, ты выбирай короче путь. Своей любимой знак внимания. Цветов нарвать не позабудь.
Цікава особистість. Прикольно, що пише вірші.
Пускай они не будут розами, пускай они росли в лугах, дождями пахнут, пахнут грозами, цветы свежи в твоих руках. Твои сомнения развеются, когда подаришь ты букет, и можешь ты вполне надеяться на положительный ответ.
Окей.
Вибачте за мою російську.
Окей, Даня, ти їздиш по...
А це я їжу, типу, останній місяць. Тобі цікаво, чим працюю чи що роблю по життю?
І те, і те.
Ну, зараз працюю тим, що просто от їжу, діджею, кайфую. До цього працював селс-менеджером в школі електронної музики, до цього працював кур'єром Глово, до цього влаштовував найкращі вечірки в Києві, був свій івент-проект. Книгу пишу зараз про подорож, про думки про світ, про мемуари. Давай, він розкаже, а я поки що.
О, ну, вообще, типа, в Одессе я выучился на врача. У меня, типа, диплом и знания. Пока, типа, доучиваю, потому что сразу пойти работать, там нужно, типа, у них особый курс пройти.
Но в целом, типа, чем я занимаюсь, тем, что мне интересно. Если я найду способ еще на этом заработать, то я найду <laughs> способ на этом заработать. Вот, в принципе, вот так и живу.
Як ти бачиш е, стосунки в цілому, майбутнє? Можливо, вже коли одружишся, діти, чи хочеш дітей, таке?
Наразі я можу сказати, що я не хочу дітей. Найближчі років десять точно не захочу.
Что там вот это вот говорит, это что там?
А яка різниця між другом і стосунками?
Бо є хімія, яку ти з друзями не відчуваєш.
Ты ж сам понимаешь, в чем.
Це відчувається іначе на енергетичному уровні.
Чула щось серед нас чотирьох?
Перегарне.
Ты знаешь, что скажи лучше?
Не?
Что ты хочешь от жизни?
Багато подорожувати, працювати на улюбленій роботі, яка буде приносити мені задоволення і достаток, спілкуватися з класними людьми, мати...
Матика.
Многие вопросы она как будто поняла, но как будто не смогла дать просто, ну, типа, тот ответ от себя чисто.
Це у нас виходить.
Це Денис?
Э, да.
Окей.
Кулак зроби.
Перевага.
Опа. Проиграл. <laughs> Что, проебать жен- женщине?
Вона не бачить. Раз, два, три. Е,
Еще раз.
Привіт. Прицінюється, скільки може.
Ну, знаешь, аксессуары для того и придумали, чтобы бросаться в глаза. Так что тут ничего удивительного. Я их посмотрел, я их оценил.
Поменял, <laughs> поменял стратегию.
Сколько там колец?
<laughs> Медицинська, так?
Скільки може коштувати на ринку?
Поменял стратегию. Сейчас кольца вкраде.
Ну, добре, давайте обіймемось.
Це Данечка Білий.
Треба от, отак от.
Засосом. Данечка, глубокий вдох. Здесь там. Вот.
А це хто?
Это Денис.
Окей. Це я?
Може, прохрустіти хочеш?
Ні, дуже не хочу.
Умный человек обои скачает.
Дуже грубо брали за руки. Це складно, я Терези, я не можу так легко зробити вибір, блін. А нехай це буде Денис.
<laughs> Ой, тут я разгуляю сейчас.
Модель. Блін, ну щастя йому, чесно. Модель, вітаємо, вітаємо.
О, Боже. О.
А, кстати, это весы с Водолеем нормально мэчатся там. Create Studio.